На даний момент у нас по області є інформація, що скоєно 4 дорожньо-транспортні пригоди, три з них по місту, одна на трасі Луцьк-Маневичі в районі села Сокиричі. Дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих, тобто автомобілі отримали механічні пошкодження. Ну, це зв'язано перш за все з такими складними погодними умовами. Хотів би застерегти водіїв, хто не має певного досвіду керування в таких погодних умовах, утриматись від сідати за кермо і вирушати в дорогу. Ну і, звичайно, треба розраховувати на технічний стан автомобіля, чи він готовий до експлуатації в зимовий період. Це і, звичайно, зимові шини на автомобілі, чи встановлено. От. І увагу особливо пішоходам. Пішоходи, щоб звертали увагу, де переходять на проїжджу частину в місцях, чи може зупинитися автомобіль. Ну і, звичайно, пішоходи – це велика проблема в нічний час. Щодо роботи Державтоінспекції, наші працівники будуть, які відповідають за організацію дорожнього руху, працювати в цілодобовому режимі, відслідковувати ситуацію на наших шляхах Волині.
Заметіль створила незручності для лучан, для автомобільної техніки. В принципі, в цілому ситуація контрольована. Сьогодні на дорогах працює 7 одиниць техніки підприємства «Луцькспецкомунтранс». Це 4 посипачки, рейдер, одна поливомойна машина і ГОН. Дороги чистили цілу ніч. 4 машини практично безперестанно працювала цілу ніч. Посипати почали вже тільки зранку, тому що під такий снігопад сипати не було сенсу. І зараз посипання йде повним ходом. Таких кризових ситуацій на дорозі, де були вулиці непроїзні, практично на сьогоднішній день немає.